Після сьогоднішньої нічної атаки по Україні десятки дронів залетіли на територію Польщі. Всі їх вдалося збити. Польські військові заявили, що збивати дрони допомагала авіація НАТО і Нідерландів. Після цього МЗС України заявило, що на територію Польщі залетіли російські дрони і закликало Захід збивати їх над територією України. Пряма мова. Слабка реакція зараз ще більше спровокує Росію, і тоді російські ракети та безпілотники полетять ще далі вглиб Європи. Ця ситуація показує, що необхідно нарешті прийняти рішення про можливість використання можливостей ППО партнерів у сусідніх країнах для перехоплення безпілотників і ракет у повітряному просторі України, в тому числі тих, що наближаються до кордонів НАТО, написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він також закликав терміново зміцнити протиповітряну оборону України і посилити санкції проти РФ. Чи погодяться наші західні партнери збивати ворожі дрони і ракети над Україною, покаже час. На даний момент складається враження, що вони не горять цим бажанням.